Інцидент стався у школі села Білів, це Рівненський район. Вчительці 35 років. Того дня вона проводила урок у восьмому класі.
Діти 8 класу розповіли про те, що вчителька Тетяна Анатоліївна надто тихо розповідала тему заняття. Деякі учні пересіли на першу парту. Одна з дівчаток оперлася на край столу, і він перехилився. Вчительку це роздратувало, і вона схопила ручку і вдарила нею Ілону в руку.
Поранення було проникаючим, першу допомогу надала медсестра навчального закладу, а потім 13-річна школярка звернулася до місцевого фельдшерсько-акушерського пункту. Про дану подію у міліцію повідомила директор школи. Правоохоронці певні, так вчиняти педагог не мала права.
Відомості внесено до єдиного реєстру досудових розслідувань за частиною 1 статті 125 Кримінального кодексу України «Умисне легке тілесне ушкодження». Наразі слідчим райвідділу готуються матеріали для оголошення про підозру педагогу та тому невдовзі провадження буде скеровано до суду. Педагогу загрожує кримінальна відповідальність у вигляді штрафу або громадських робіт, або виправних робіт.
Мати справу правоохоронцям з даною вчителькою не вперше. Жінка неодноразово скаржилась у райвідділ на поведінку дітей.
Неодноразово надходили повідомлення від Тетяни Анатоліївни, зокрема про те, що учень 8 класу вчинив відносно неї фізичне насильство, а також про те, що діти порушують дисципліну під час уроку.
Чи справді учні так нервують вчительку, встановлюють слідчі. А от за поранення школярки жінці доведеться відповісти перед законом.